Що означає медіація для українців? Однією із правових послуг, які надає Земельний фонд України, є надання допомоги в забезпеченні доступу до медіації. Право на такий вид допомоги мають усі громадяни, а також іноземці та особи без громадянства, які перебувають в Україні. Навіть порівняно помірні судові витрати можуть стати надвисоким бар'єром для клієнтів із низькими доходами та завадити розв'язанню їхньої проблеми правового характеру. При зверненні до традиційної системи правосуддя та й судове рішення не гарантує, що обидві сторони залишаться задоволені результатом і відчуватимуть, що відновили справедливість. Натомість ми пропонуємо значно простий шлях самостійно досягти згоди, адже це вбереже від необхідності сплачувати судовий збір, можливих експертиз та інших витрат, від затягування судового процесу та ризику витоку конфіденційної інформації. При цьому кожна із сторін самостійно визначає, на які поступки готова піти, а медіатор забезпечує рівні можливості сторін у процедурі медіації. Медіація – це один із видів альтернативного врегулювання спорів. За допомогою цієї процедури можна владнати конфлікт без звернення до формальної системи судочинства, налагодити комунікацію між сторонами конфлікту та досягти згоди допомагає нейтральний посередник – медіатор. Зокрема, надаючи допомогу в доступі до медіації, наші адвокати інформують клієнта про альтернативу суду, процедуру медіації, її можливості та переваги, де та в який спосіб можна отримати цю послугу. Фахівець відповість на запитання клієнта, пов'язані із застосуванням процедури медіації, надасть правову інформацію про медіацію, яка міститься у Законі України про медіацію та інші нормативно-правові акти держави, а також міжнародних актах та стандартах. Медіація може бути проведена як до звернення до суду, так і на будь-якій стадії судового процесу. Водночас процедура не проводиться, якщо конфлікт впливає чи може вплинути на інтереси третіх осіб, які не є учасниками цієї медіації. Медіація проводиться за взаємною згодою сторін з урахуванням принципів добровільності, конфіденційності, нейтральності, незалежності та неупередженості медіатора, самовизначення та рівності прав сторін медіації. Передбачається, що у разі, якщо під час підготовчого судового засідання сторони домовлялися провести позасудове врегулювання спору шляхом медіації, суд повинен зупинити провадження у справі. Якщо за результатами процедури буде досягнуто згоди, суд поверне позивачу 60% сплаченого судового збору. Перевага медіації – її конфіденційність, яка не притаманна судам чи й до якоїсь певної міри арбітражу. Закон про медіацію визначає, якщо одна сторона повідомляє медіатору конфіденційну інформацію, він не може розкрити таку інформацію іншій стороні без згоди сторони, яка її повідомила. І це дуже зручно, я вам скажу, коли, наприклад, сторона хоче надати медіатору докази своєї платоспроможності, але не хоче, щоб опонент бачив фінансові документи. Ключовою перевагою медіації є досягнення компромісного рішення, яке влаштовуватиме обидві сторони. Такий компроміс досягається виключно шляхом розгляду спору під різними кутами та з різних аспектів, а не вузько та в межах заявлених вимог, як це роблять суди. Медіатор стримує ескалацію негативних емоцій у сторін, перетворюючи суперечку на перемовини, а спір на компроміс.